першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на зустрічі міністрів охорони здоров'я країн-членів Всесвітньої організації охорони здоров'я прозвучав заклик до соціальної терпимості і розширення обміну інформацією щодо ВІЛ-СНІДу. З того часу щороку у світі відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Для України, яка посідає перше місце в Європі за темпами розповсюдження СНІДу, цей день нагадує про необхідність об'єднання зусиль усього суспільства для подолання цієї страшної загрози.
СНІД, який ще кілька десятиліть тому вважався хворобою маргіналів, становить тепер загрозу для усього людства. Кількість ВІЛ-інфікованих на планеті обраховують уже сотнями мільйонів, а Україна міцно утримує у Європі першість за темпами розповсюдження інфекції.
В районі зареєстровано за дев'ять місяців двадцять сім ВІЛ-інфікованих, в тому числі одна дитина до шести років.
Уберегтися від небезпеки може допомогти, зокрема, і знання шляхів передачі інфекції.
Через кров, під час статевого акту і від інфікованої мами до дитини. Це є три шляхи передачі ВІЛ-інфекції. І тепер можна зрозуміти, як себе уберегти від цього.
Оберігати сьогодні доводиться й дітей, які можуть отримати ВІЛ-інфекцію від батьків.
Галичі ця ситуація порівняно із іншими районами, навіть Івано-Франківської області, є достатньо благополучна. Ми не маємо ніколи дуже багато ВІЛ-інфікованих, виявлених вагітних. Але все-таки вони, вони є. Кожного року ми виявляємо одну або дві ВІЛ-інфікованих вагітних. Також бувають несправжні реакції, але все одно вони потребують обстеження і контролю.
На щастя, сьогодні медицина спроможна убезпечити народження здорової дитини від ВІЛ-інфікованої матері.
І якщо воно вчасно виявлене і вагітна дотримується рекомендацій, які їй надає лікар, тобто вона отримує профілактичне лікування, вона має той вид родорозрішення, який при її стані здоров'я найбільш є рекомендованих. Наприклад, рекомендують і елективний кесарський розтин. Це робиться з тою метою, щоб знизити рівень інфікування новонародженої дитини. Якщо всіх цих заходів не вживати, не знати про цю інфекцію, прийти просто в пологове відділення без всяких обстежень, ризик інфікування малюка є достатньо великий – від шістдесяти до сорока відсотків. Якщо дотримуватися всіх рекомендацій, отримувати профілактичне лікування, ризик інфікування можна знизити до двох відсотків.
Однак після народження така дитина потребує тривалого спостереження.
Так само після народження малюка ВІЛ-інфікованою мамою ми пропонуємо тримати його на контролі і періодично проводити обстеження, тому що в дитинки виявляються при народженні антитіла, але це антитіла отримані від матері, і лише у віці вісімнадцяти місяців, півтора року, можна остаточно з'ясувати, чи є дитина ВІЛ-інфікованою.
Загалом ВІЛ-інфекція не вирок, хоча, звісно, інфікована людина потребує постійної турботи про своє здоров'я.
Якщо вживати всіх засобів лікування, профілактики, пам'ятати про те, що ми живемо в світі ВІЛ-небезпечному, вчити дітей безпечних правил поведінки. Це не стосує, ми не говоримо зараз, маленька дитина йде в садик, ви не знаєте, в який садик ви відвели дитину і які діти з нею перебувають в одній групі. Але маленька дитина повинна вчитися, що гребінець, пилочка для нігтів, ножниці для нігтів є засобами індивідуального користування, не можна брати в інших людей, не можна користуватися чужими цими предметами. Так же само забруднення кров'ю є небезпечне. Шприци – це не є предмет для того, щоб гратися. Якщо ми будемо вчити своїх дітей, як поводитися в такому середовищі, в якому зустрічаються ВІЛ-інфіковані, вони ж не можуть піддаватися сегрегації, вони є люди такі, як і ми, і вони ходять в садики, на роботу, до школи, вони будуть ходити. І, на жаль, тенденція світова є така, що їх стає чим далі більше, з кожним роком стає все більше. То ми мусимо всі разом вчитися створити собі і своїм дітям безпечне середовище, щоб уникнути непотрібного ризику і уникнути цієї складної інфекції, поки вона ще в світі не досить ефективно лікується.